Добрий день, шановні колеги. Е, Сьогодні починаємо засідання комісії з питань бюджету та, та економічного розвитку по порядку денному по питаннях, які винесені на сімдесят третю сесію Моршинської міської ради.
А, а то але Що, що за
Е, Перше питання, яке ми маємо розглянути, це про здійснення місцевих запозичень у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ні, е, куски вже там є. На піддоні, що вони перевезли Роман і.
Буде доповідати е, Вігак Марія Петровна. Так? Слово, розкажіть нам про проект рішення.
Доброго дня всім. Значить, відповідно до цього проекту рішення варто зазначити, що у дві тисячі двадцятому році європейські, була підписана фінансова угода між Україною та Європейським інвестиційним банком. Ця угода є ратифікована законом України у дві тисячі двадцять першому році. І у дві тисячі двадцять третьому році Міністерство розвитку громад та територій оголосило перший відбір конкурсу у програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Моршинська міська громада взяла участь в першому відборі і пройшла. На сьогодні вже оголошений четвертий конкурс цього проекту програми. Також ми мали можливість від нашої громади розробити П К Д за грантові кошти, так як в нас не було П К Д. Сума П К Д складала п'ятдесят дві тисячі євро. Це вже ми маємо проєктно-кошторисну документацію і маємо позитивний експертний звіт до цієї документації. От, що собою являє сам проект? В ньому беруть участь два корпуси Моршинської лікарні, це будівля гастроентерологічна А п'ять і будівля В два дитяча і адміністрація. По кошторису вартість буде складати п'ятдесят шість мільйонів гривень. Планується брати кредит на суму один мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч чотириста євро, ось, який ми маємо право повертати протягом двадцяти років. п'ять років дається пільговий період, за який ми віддаємо тільки відсотки, а двадцять після пільгового періоду повертаємо вже тіло кредиту. Відсоткова ставка є найнижчою, якщо порівнювати з українськими кредитами. Вона включає нуль цілих шість десятих відсотка – це є фіксований спред, нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка – це є розмір плати Мінфіну на надання кредиту, і євробор – це є така європейська міжбанківська ставка, вона буває плаваючою або фіксованою. Ця ставка євробору коливається. На сьогодні вона близько трьох, три кома два відсотки, а навіть до трьох. Кожен день змінюється. Є тенденція, що вона збільшувалася, зменшувалася. Якщо проаналізувати, ми можемо переглянути на офіційному сайті ставку Євробор. Ось, наприклад, за останніми показниками вона була в двадцять другому році один кома сімсот тридцять сім, в двадцять третьому три дев'ятсот п'ятдесят три, в двадцять четвертому три нуль вісімдесят п'ять і зараз на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого ця ставка складає один дев'ятсот сімдесят дев'ять. Від цієї ставки, Уже е, нас координує нашу, е, наш проект буде координувати Міністерство розвитку громад та території, а також фіна-, Міністерство фінансів, які нам е, перевіряли всю документацію. Ми надсилали повний пакет документів, е, який переглядався. Є розроблені таблички нашим фінансовим управлінням. Е, вони є стандартні е, і перевірені, е, перевірені Міністерством фінансів. Міністерство розвитку координує програму, проводить моніторинг та оцінку субпроектів. Мінфін координує основні фінансові аспекти. От, що передбачається в цьому проекті по двох будівлях, двох корпусах. Передбачається виконати ряд енергоефективних і також дозволяється виконувати неенергоефективні заходи. Згідно цього проекту, енергоефективних заходів має бути п'ятдесят один відсоток, сорок дев'ять відсотків неенергоефективних заходів. За рахунок е, заходів по комплексній термомодернізації будівель, правильно цей проект називається «Капітальний ремонт, термомодернізація будівлі гастроентерологічного відділу А п'ять К Н П Моршинська міська лікарня за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Моршин, вулиця п'ятдесятиріччя УПА двадцять. Та капітальний ремонт, термомодернізація будівлі дитячого відділення адміністрації будівлі В два К Н П Моршинська міська лікарня за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Моршин, вулиця п'ятдесятиріччя УПА двадцять. Завдяки комплексній термомодернізації очікується скорочення енергоспоживання, також скорочення коштів, які завдяки зекономленим коштам можна буде повертати основну суму позики. Проектом передбачено утеплення стін, утеплення цоколю, утеплення перекриття горища, утеплення суміщеного перекриття, ремонт скатної покрівлі, влаштування водовідведення, заміна дерев'яних віконних блоків, заміна зовнішніх дверей, встановлення І Т П, встановлення вузла обліку теплової енергії, заміна системи опалення, прочистка системи вентиляції, відновлення існуючої вентиляції, блискавкозахист та заземлення, теплоізоляція та заміна трубопроводів, системи гарячого водопостачання неопалювальних приміщень, встановлення нових світильників частково, ремонт вхідної групи, ремонт покриття сходів, пандусів, огорожі. Інші заходи для досягнення класу енергоефективності С. На сьогодні, згідно енергетичного сертифікату двох корпусів, є клас енерго-, визначений клас енергоефективності G. Ми після комплексної термомодернізації маємо досягнути класу С. Також очікує, планується по заходах створення умов для безперешкодного доступу маломобільних груп населення згідно встановлених норм Д Б Нів, встановлення пандуса входу в будівлю.
Після реалізації субпроектів в будівлях закладу Моршинської міської лікарні буде значно покращений рівень енергоефективності, що призведе до суттєвого зменшення витрат бюджетних коштів на опалення, кондиціювання та підтримку оптимального мікроклімату в будівлі для людей, які потребують лікування та персоналу. Крім цього, буде підвищено надійність роботи інженерних систем будівлі та її довгоочікуваність, створення безперешкодного доступу до закладу освіти з інвалідністю, покращення санітарних норм та рівня пожежної та е, техногенної безпеки. Що ще хочу зазначити до цієї кредитної угоди, що нам кошти ми можемо взяти до одного мільйона двісті дев'яносто вісім тисяч чотириста тридцять вісім євро, але ми можемо брати чотириста тридцять вісім євро, так, ми можемо брати певними траншами. Тобто ми не обов'язково освоїти зразу один мільйон з коштів, ми можемо брати частину по мірі виконання робіт. Зараз ми є на стадії підпис-, прийняття рішення про запозичення, і наступним кроком буде підписання трьохстороннього договору між Міністерством розвитку громад та територій, Міністерством фінансів та Моршинською міською радою.
Зрозуміло. Тобто мова йде фактично про взяття кредиту на енергоефектич... енергоеф... здійснення енергоефективних заходів по лікарні, для того, щоб зменшити кількість платежів і зробити кращі комфортні умови для, для пацієнтів, правильно?
Так. Так.
А прораховували, скільки десь там буде економитись в рік?
Так, якщо по попередніх розрахунках, які ми здійснювали, в пільговий період, ну, близько мільйона маємо економити, зекономити.
Дякую. Чи є питання до проекту рішення? Немає.
Мільйона гривень.
Добре, я заявляю про потенційний конфлікт інтересів по даному питанню, але у зв'язку з тим, що кворум у нас присутній і моя участь загрожує в тому, не участь в голосуванні не, не дасть можливість проголосувати, тому я буду брати участь в голосуванні. Чи готові ми голосувати, якщо немає інших питань? Готові, так? Добре. Мельник за. Войтановська.
За.
Колодяжна.
За.
За відсутня, Жовник відсутній, Рак відсутній, Ковалик за. Федорняк за.
За.
Добре, дякую. Проект рішення підтримано. Дякуємо.
Дякую.
Друге питання, яке ми маємо розглянути, це є про внесення змін до бюджету Моршинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую Мельничук Ірину Андріївну по даному питанню.
Добрий день.
Добрий день.
Підготовлено проект рішення. Е, Це рішення воно є е, до е, попереднього проекту рішення, яке буде подано Міністерству фінансів. Це про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік Е, всі пункти є стандартні: уточнити показники бюджету, внести зміни в джерела фінансування, у видаткову частину. Єдине є ще внести зміни в обсяги капітальних вкладень бюджету Моршинської міської територіальної громади в розрізі інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком три. І визначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році граничний обсяг надання місцевих гарантій в сумі нуль гривень, на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року граничний обсяг місцевого боргу у сумі двадцять п'ять мільйонів чотириста сорок три тисячі п'ятсот десять гривень та граничний обсяг гарантованого місцевою радою боргу в сумі нуль гривень. Фінансовому управлінню внести відповідні зміни в бюджет Моршинської міської територіальної громади згідно цього рішення. Є такий додаток, е, там, де вказуються суми запозичення, суми боргу, і відповідно до цього вносяться зміни в, е, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. В наступних роках буде вноситися зміни, коли буде йти повернення, це на повернення кредиту. Це є рішення обов'язковим до цього рішення, і не пізніше в десятиденний термін ми зобов'язані подавати міністерству для подальшої роботи. Це визначені терміни міністерством. В подальшому вони ж такі терміни не визначені, це вже робота, то буде в подальшому.
То буде в подальшому. То в подальшому.
Це є обов'язкове поряд з тим рішенням, яке є.
Голосуємо.
Це є відповідно до фінансових нормативних документів.
Добре, фактично технічне рішення, щоб підтримати попереднє.
Так.
Е, чи є питання до доповідача?
Немає.
Колеги, готові голосу-, готові голосувати, так?
Так.
Е, так, е, Мельник за. Войтановська, Колодяжна, Козак відсутній, Жовнір відсутній, Лех
За. За.
За.
відсутній, Ковалик за, Федорняк за.
За.
Дякую, проект рішення підтримано. Дякую, Леонід Андріївна.
Все?
Ніж.
Наступне питання, е, про меморандум про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч» згуртовані громади з Охтирською міською територіальною громадою Сумської області. Доповідає, е, Ольга Зиновіївна Монастирська.
Доброго дня. До нас звернулася на початку червня Охтирська міська рада з проханням посприяти оздоровленню їхніх дітей з їхньої громади, оскільки громада постійно перебуває під обстрілами, і, я так розумію, вони до багатьох громад звертаються, щоб їхні діти трошки приїхали сюди і, ну, як то кажуть, відійшли від тих обстрілів.
Кількість яка?
Десять дітей і дві супроводжуючі особи.
А сума?
Ми ще не знаємо суми, ми просто на кількість днів десь до дванадцяти днів.
Кількість днів? дванадцять.
Десь до дванадцяти днів.
Один рік.
Суми ми ще не знаємо, яка буде. Просто ми, але оскільки ще є Кабінетом міністрів затверджений експериментальний проект «Пліч-опліч», де передбачається співпраця між громадами, тому пропонуємо вам, як міській раді, <laughs> взяти участь в цьому експериментальному проєкті і також надати згоду на підписання меморандуму щодо про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч» між Моршинською територіальною громадою і Охтирською
Мгм.
Добре.
міською територіальною громадою.
Добре.
Добре, чи є питання до даного проекту рішення?
Немає.
Немає. Готові голосувати?
Так.
Готові, так? Мельник за, Войтановська.
За.
Колодяжна.
За.
За, відсутній, Жовнін відсутній, Олег відсутній, Ковалик.
За.
За. Задорняк.
За.
За. Дякую, проект рішення прийнято. Ще одне у нас питання по проекту рішення.
Давай трохи землі.
Це є про...
Сергій Богданович, можете забрати у бік машину свою?
Я ж кажу, що одну
Зараз, одну секунду.
А, то я...
секунду, секунду візьму.
Про внесення змін до заходів програми соціального захисту та соціального забезпечення населення Моршинської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий роки.
День. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до заходів програми соціального захисту та соціального забезпечення Моршинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення пропонується, так як у нас передбачається поїздка до Німеччини дітей загиблих захисників і захисниць, учасників бойових дій, зниклих безвісти в полоні, необхідно виділити кошти на одноразову грошову допомогу на проїзд до Німеччини та також на двох супроводжуючих. Це сума буде сто п'ятдесят шість тисяч по тринадцять тисяч кожній мамі і також двом вчителям.
Ви знаєте кількість, так?
Так, десять, це на десять осіб дітей і двоє супроводжують, дві вчительки їдуть, супроводжують до Німеччини, в місто Касель.
Де, де вони там будуть? Угу.
Це буде такий табір на сім днів, це для наших діток німці.
Тут. Фактично німці організують, так?
Та ми тільки забезпечуємо доїзд.
Доїзд.
І, власне, на дорогу треба порахували на автобус тринадцять тисяч туди і назад. І ще також двом супроводжують, які їдуть вчителі.
Зрозуміло.
У нас є ми, підписана угода з даною
Тобто це
З даним містом.
комуною, та містом і співпраці.
там сто п'ятдесят шість тисяч.
Зрозуміло.
Це ні-ні-ні, це їдуть самі діти, тринадцять-п'ятнадцять років вікова категорія і дві, та, і дві вчительки їдуть.
Діти з батьками щ- і ще двоє. Самі діти. А, діти без батьків. Угу. Вже такі більші. Угу. Зрозуміло.
Також е, даним проектом рішення ми ще нам, це кошти додатково ми не виділяємо, це в межах наших затверджених на допомогу, ми просто робимо перекидку і затверджуємо новий е, захід.
Угу.
Новою стрічкою доповнюємо наш, наші заходи.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Також нам не вистачало дві тисячі шістсот на закриття договору на поховання військовослужбовця, який з нашого захисника, який загинув, відшкодування для зеленого місця. Це теж перекидка робимо. І також один з пунктів є пропозиція, в нас є до Дня захисника і захисниць України передбачена одноразова грошова допомога по дві тисячі нашим учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни по дві тисячі є пропозиція, так як збільшується постійно і поранені, і особи з інвалідністю, дати більшу суму, власне, для поранених осіб з інвалідністю. Тобто, щоб по дві тисячі це є маленька сума, а з учасників бойових дій дедалі постійно зростає.
Ну, зрозуміло.
Тобто, щоб дати меншу кількість, але тим, які найбільше потребують, які поранені, які вже демобілізовані, які Не мають інших, е, крім пенсії, джерела доходу, тобто, щоб підтримати більшою сумою, але вже охопити меншу кількість людей.
Меншу кількість.
Кому надійшли? Зрозуміло.
Тобто там вже ми закладали по дві тисячі там, на двісті людей, а зараз вже їх до жовтня збільшиться в рази. Тобто, щоб дати там... Зараз у нас є осіб інвалідністю на даний час двадцять чотири.
Щоб не збільшилось.
Тобто до жовтня вони ще будуть збільшувати так, більшу суму.
Це в межах кошторисних призначень, то нічого не змінюється, ви собі там сума до виплати раз.
Поки що в межах, але сума буде вже більша. У нас є закладено на той захід чотириста чотири тисячі. Ну, вже тоді воно...
Добре. Чи є питання до проекту рішення?
Нема.
Немає.
Немає.
Голосуємо. Мельник за. Войтановська.
За.
Колодяжна.
За.
Козак відсутній. Жовнір. Козак відсутній. Ковалик.
За.
Федорняк.
За.
Дякую. Проект рішення підтримано. Добре, чи є якісь питання, які нам треба ще обговорити?
Все.
Дякую, колеги, що зібралися.